Небесна сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі свої життя, і в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття. Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі. А вороги нехай загинуть, не буде горя, хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн. Бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.